У Гонконгу триває революція парасольок. Сьогодні спливає строк ультиматуму, який протестувальники оголосили владі. Лідери акції пообіцяли штурмувати адміністративні будівлі, якщо міський голова Гонконгу не подасть у відставку. Протестувальники не йдуть на переговори з ним, але готові до перемовин з іншими представниками китайської адміністрації. Офіційної реакції Пекіну на вимоги поки немає, але охорону урядового кварталу посилено. А міністр закордонних справ Китаю Ван І під час зустрічі з держсекретарем США Джоном Керрі заявив, акції протесту – це внутрішня справа КНР і застеріг інші країни від втручання у ситуацію. У свою чергу Керрі закликав китайську владу будь-що утриматись від насильства.
Усі країни повинні поважати суверенітет Китаю. Це основний принцип регулювання міжнародних відносин. Ми вважаємо, що керівництво Гонконгу впорається з поточною ситуацією відповідно до закону.
We support universal suffrage in Hong Kong according to the basic law.
Ми підтримуємо загальне виборче право відповідно до закону. І ми сподіваємося, що влада Гонконгу виявить стриманість і буде поважати право протестувальників мирно висловлювати свої погляди.
And we believe an open society with the highest possible degree of autonomy and